Так, на огляді ось така Honda Civic. Зараз обійду вам її покажу. В салончику воно виглядає добре. Така охайненька. Все тут виглядає гарно. Руль не затертий. І задній ряд сидінь також ось так виглядає. Зараз будемо перевіряти. Так, одразу з передньої частини почнемо. Є такі коцки невеликі по бамперу, але власник про це все казав. Це трішки не у зазорах фара стоїть. Ну, тут кліпси в бампер не зафіксовані, але в цілому фара тримається добре. Так само і ось ця. Все тут добре. Так, і зараз по лакофарбі пройдемося. Так, капот сто один, дев'яносто чотири, сто тринадцять, сто тринадцять, дев'яносто дев'ять, сто чотири, сто вісімнадцять. Тут все добре. Крило вісімдесят вісім, сто сім, сімдесят сім, сто п'ять, сто п'ять, вісімдесят три, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто сім, дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, сто тринадцять, сто вісім, сто один, дев'яносто два, сто два, сто двадцять чотири, сто один, сто шість, сто шість, дев'яносто шість. Тут все добре. сто дев'ятнадцять кришка багажнику, сто п'ять, сто шістнадцять, сто сім, сто сім, сто вісім, дев'яносто, сто чотири. Так, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто дев'ять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, вісімдесят два, дев'яносто чотири, сто чотири, сто чотири, сімдесят вісім, вісімдесят три, дев'яносто шість, сто сім, сто один, сто один. Все тут добре.
Пенсионный фонд это взнос, вот уже главное платить, потому что уже взнос.
Ну да. Так. сто двадцять внутрішня частина чомусь іде. дев'яносто три, шістдесят сім. Так, зараз подивимось. дев'яносто п'ять, сто чотирнадцять, вісімдесят шість, вісімдесят шість, сто сім, сто сім, сто вісімнадцять. Внутряночка величенько так б'ється. Зараз ще з цього боку глянемо, що у нас тут буде. сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят один, дев'яносто вісім, сімдесят три, дев'яносто чотири. Так, все є центральна стійка. У нас іде дев'яносто вісім, сто три, вісімдесят два, шістдесят вісім, сімдесят два, вісімдесят один, шістдесят дев'ять. Так, не знаю чому, але болти ось тут зірвані на задніх дверцятах. Знизу не бачу, але там ржа невелика. Так, і тут так само, якщо подивитися, також мають сліди того, що відкручувались вони. Знизу так само. Це по лівій стороні. Також є на ф-, на пол фарби ось тут, але пофарбовано в прибор. Так, ще вам дозніму салончик. Що він у нас так виглядає. Задній ряд сидінь. Також все тут добре. Стеля, все в гарному стані. Так, ось так виглядає підкапотка. Цей болт виглядає так, наче як підфарбовувався. Тут на капоті не зривались болти. Ось так все виглядає тут. Підкапотці. Так само ці болти в гарному стані. І ось болт ще. Також він виглядає добре. Але ось ці тут болти виглядають також дивно, як підфарбовані. Так, лонжерони в нас візуально цілі. Так само з цієї сторони. А подскажите, ГРМ менялся?
М, Тут же цепь.
Да.
Не, цепь не менял. Она меняется тут от ста пятидесяти и выше.
Угу. Понял. А можете пару раз газнуть?
Что?
Пару раз газнуть. Да. Все, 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 хватит. Хватит, хватит. Так, Honda Civic. По керму тут ударів я не чую. По перемиканням по коробці перемикається відчутно. Трішки з запізненням.
Так, ще раз. Камера працює у нас. Трошки ривочки є. Зараз подивимося, як вона в ходу себе буде почувати. Так, компресор в нас вмикається, кондиціонер у нас дує. Дує холодним. Все працює. Зараз будемо далі детальніше перевіряти. Ось так виглядає автівка в цілому. Люк у нас ось такий. Зараз спробуємо відкрити. Відкривається. Все тут добре. Ось так виглядає. Закриваємо. Люк навіть оригінальний у нас. Зашторка замикається. Ось така автівочка. Ну да, едет хорошо для один и шесть.
Да, ну это так, если сейчас просто вот показать, если она как семьдесят, так кондер же включен.
Вообще прям. Угу.
Чуть-чуть этот. Если надо резко.
Можно еще на спорт ее перевести.
Да, то есть, если надо резко ускориться, вот она стреляет, все, она обогнала.
Угу.
Ну, до красной зоны я стараюсь не крутить, потому что нет смысла этого.
Угу. Ну да. Для вариатора не сильно хорошо.
Ну и в спорте я тоже редко его включал, потому что он сейчас он раз, а он до трёх тысяч обороты повысил, она еще моментнее становится.
Угу.
Она постоянно держит.
Ну да, сцепление у нее прям хорошее такое.
Она и в поворотах очень хорошо держит.
Тут раньше не было круга, сделали круг.
Наверное, правильно. Это ж такой на кассера тоже сделали, только там уже все трубки подвели. В спорте, да, просто она держит хорошо в спорте по трассе, если ты едешь пять человек в машине или четыре, и кондиционер работает.
Угу. Угу.
Вот он держит на трех, тебя обогнать надо, ты раз, и все, и пошел.
Угу. А какой сейчас пробег на ней?
сто тринадцать.
сто тринадцать, да? Так, з гума у нас сімнадцятий рік. Алюмінієві диски та колодки у відносно гарному стані. Спереду. Позаду зараз подивимось. Позаду у нас також нуль восьмий сімнадцятий. І також невелику вироботку вони мають. Але не критично, ще поїздить.
Тачке скоро десять лет.
Так, докатка у нас. Тут ще заводський герметик. Ось так він виглядає. Так, і сам пол. Багажне відділення.